Вас вітає УКРАВТО ПОЛТАВА. І сьогодні на огляді у нас новенький Jetour T2. Це у нас новинка. В модельному ряді Jetour ще таких не було. Цікава форма кузову. Такий він квадратний. На величезних 20-х дисках. В такому агресивному вигляді. Він може бути в одній комплектації. Власне, ось вона. Вона має Full LED світло, передні, задні парктроніки, камери 360, люк з панорамою, світлодіодні протитуманні фари. Повторюсь, 20-ті диски, гума 255 55 R20. Брутальна така підніжка і брутальний вигляд позаду. По техніці тут у нас 2 літра турбобензина 245 кінських сил, який працює в парі з семиступеневою роботизованою автоматичною коробкою передач. Дуже цікаво, напис Jetour підсвічується. Давайте подивимось по інтер'єру тепер. Безключовий доступ є у нас. Так нас вітає салон. Шкіряні сидіння з такою червоною цікавою стрічкою. Тут, звісно, всі склопідйомники. Зауважу, акустика Sony, електрорегулювання і сидіння водія, і сидіння пасажира, і також є пам'ять і водія, і пасажира. Такі два цікавих ключики. Давайте присадимо в салон. Так, далі нас зустрічає шкіряне кермо. Таке воно шестикутне, можна сказати, з перфорацією, з такою стрічкою. Дуже зручно, дуже комфортно його тримати. Далі. Величезний екран, величезна мультимедійна система. Сюди виводиться абсолютно все в керування. Як і камери 360, керування клімат-контролем. Тут вмикається, вимикається підігрів керма, підігрів всього лобового, якщо видно всього лобового скла. Є тут і підігрів сидінь, і також вентиляція передніх сидінь водія і пасажира. Клімат-контроль вже сказав. Далі, що у нас ще є? При повороті керма тут у нас показує, що кермо повертається і кут навіть показує. Це бездротова зарядка. Вибір режиму їзди та покриття. І також є CarPlay. Ось він, власне, весь CarPlay. Вся інформація з вашого телефону. Будь то навігація, месенджери, все сюди вам дублюється. Зараз відкритий Waze. Ось ми знаходимося у УКРАВТО ПОЛТАВА. Так, далі, що ще вам покажу зараз? Налаштування автомобіля. Лампа атмосферного освітлення. Дуже цікава штука. Вона тут амбієнтна підсвітка є, якщо продивитись. Ось вона, ось вона. Зони ніг підсвічується. Також можна вимикати або змінювати колір Вручну, а під'єднати її під музичний ритм, тобто вона буде вам змінювати кольори під вашу музику, яка грає. Дуже масивний, зручний, прикольний селектор перемикання. Далі є у нас тут камери 360, можна в 2D режимі або в 3D режимі. В 3D режимі ми можемо покрутити автомобіль і все в принципі видно, що знаходиться навкруги. І також ми вмикаємо драйв. Дуже зручно все видно. Наприклад, у нас тут не видно, що у нас там знаходиться. Там треба висовуватись, подивитися. А так раз у нас все дуже зручно, покрутили, подивились, ніяких перешкод немає. І можна сміливо їхати, повертатись, заїжджати. Натискаємо педаль гальма, у нас засвічуються стопи. Також можна подивитися, що у нас тут відбувається спереду. Вмикаємо показчик повороту і підсвічується, у нас показується сторона, в яку сторону ми, з якої сторони ввімкнули показчик повороту. І на самому автомобілі також це видно. Так воно так все виглядає. Так, із цікавого. Чорна стеля, панорамний дах, який відкривається повністю аж до задніх сидінь. І люк можна відкрити на провітрювання або повністю. Так, давайте подивимось, що тут на задніх сидіннях. Задні сидіння виглядають аналогічно. Шкіра, червона стрічка, музика Sony, підігріви задніх сидінь і два порти зарядки під USB і Type-C. Сидіння, задній ряд сидінь складається в рівну. Спочатку це піднімається, а потім лягається, опускається спинка. Давайте пройдемо в багажник. Так виглядає у нас багажне відділення. Двері відкриваються на праву сторону. Складений ряд сидінь так виглядає. Тут ще у нас є органайзер для ваших речей, які є два підстаканечки на будь-які потреби. І також є дотяжка задніх дверей. Вся задня оптика також світлодіодна. Показчики поворотів, габаритні вогні, стоп-сигнали світлодіодні. Тут у нас знаходяться лампи задні протитуманні ліхтарі і додатковий стоп-сигнал. Такі два ключики, брелочки. Вони абсолютно однакові, тільки різні кольори. Білий і чорний. Ще дуже корисна функція є. До речі, так виглядають повороти. Дуже корисна функція є — це штатний автозапуск. Натискаємо закриття, натискаємо автозапуск, тримаємо 3 секунди.
Вона у нас завелась. Дуже корисна функція взимку. Перед виходом за 15 хвилин її завели, присіли в теплий автомобіль і поїхали по своїх справах. Гарантія на автомобіль Jetour T2 складає 6 років або 200 тисяч кілометрів пробігу, в залежності, що прийде або наступить раніше. Міжсервісний інтервал раз у рік або раз на 10 тисяч. І найголовніше – ціна. Ціна на даний автомобіль на сьогоднішній день 1 мільйон 480 тисяч гривень. І є ще акційна пропозиція. При купівлі автомобіля в кредит на будь-який термін з будь-яким авансом додатково надається знижка мінус 50 тисяч гривень. На огляді був Jetour T2, 2.0 турбобензин на 245 кінських сил, на семиступеневому роботизованому автоматі і на повному приводі. Якщо виникли питання, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося в Полтаві за адресою вулиця Великотирнівська, 1. Завітайте.